Вітаю, мене звати Сергій. Я є співвласником компанії, яка займається продажем і встановленням сонячних електростанцій. Ми працюємо через маркетплейси і звичайні сайти. Хочу в цьому відео розказати трошки про нашу співпрацю з Василем і дати якийсь такий розгорнутий відгук. Отже, ми працюємо вже десь рік, напевно, що там на початку квітня буде рік нашої роботи. Ми починали співпрацю з одного інтернет-магазину, я йому дав один спочатку. Я його знайшов на Ютубі, тобто я ще так, ну, ми дуже не були там знайомі. Але якось з першого погляду на Ютубі йому довірився і передав йому в роботу магазин на налаштування реклами. Результати там першого-другого місяця мене задовільнили, і я почав передавати ще магазин і ще. І зараз загалом наших магазинів у Василя на веденні біля 6 чи 7, я вже не пам'ятаю. І за цей час Василь вже, знаєте, став таким нашим ніби штатним працівником, хоча він навіть не в нашому місті знаходиться. Я хочу йому подякувати за оперативність, за швидке вирішення питань, без всякої цієї бюрократії, як це буває в агенціях. Хочу подякувати за експертність, тому що мало є таких людей на цьому ринку, хто дійсно відданий своїй справі і хто дійсно знає свою справу. Ну, от чесно, я часто Василю пишу по всяких таких питаннях. І, в принципі, я завжди получаю на них якусь аргументовану, розгорнуту відповідь. Тому що я маю досвід праці з агенціями, і знаєте, як це в них буває, ти даєш запит і чекаєш там одну добу, щоб тобі відповіли, тому що в агенції йде дуже велика цепочка людей. Ну і так само мінуси агенції – це, звичайно ж, висока вартість, яка не завжди оправдується результатом. Тому звертайтесь до Василя, результати вас реально порадують, тому що іначе я би не віддавав всі магазини на нього. Він у нас займається Google рекламою, так як це у нас основний трафік. І, в принципі, я, знаєте, відчуваю такий повний контроль над цією сферою бізнесу завдяки Василю. Тобто я йому повністю це довірив, так як я не є експертом, він у нас цим займається, в мене питань до нього ніяких немає. І я дякую, що це так, і дякую, що Василь завжди готовий допомогти. Тому звертайтеся до нього. Я думаю, що якщо ви після цього відео прийдете, він там навіть якусь скидочку вам організує, і ви теж почнете круто продавати.